Привіт! Мене звати Андрій, і ти слухаєш подкаст, чому ти зміг: історії того, як Бог працює у житті різних чоловіків. Мені б хотілося, щоб традиційно переді мною зараз знаходився гість, і ми говорили про життя та його різкі повороти, але реальність написала новий сценарій. В мене вже було записано багато інтерв'ю, які можна було б пустити зараз. Але в Україні війна, яку розв'язала Росія, і я вважаю, що під час війни. Не можна не говорити про неї. Тому другий сезон подкастів я назвав Чому ти зміг? Війна. Ми змінили формат, і тепер тут будуть історії від тих, хто під час бойових дій служить і бачить в цьому руку Бога. Хтось з моїх гостей прямо зараз знаходиться на передовій, хтось служить як водій, а хтось формує продуктові набори. Запис буде не такий, як до якого ми звикли, бо кожен запише його в зручну хвилину на диктофон свого телефону, а деякі ділитимуться історіями між обстрілами, щоб зловити тишу. Я розумію, що зараз головне сенси, які ми намагаємося донести, і попрошу кожного з вас побачити в цьому щось корисне для себе. Шукаючи нові історії, я познайомився з Богданом, і мене вразило те, наскільки цікаво, він розповів, що у перші дні війни він сам не міг знайти для себе відповідь на питання: а де в цей момент Бог? Чому так відбувається? Чому ми це все бачимо? Як він відповів, де він знайшов відповіді і як він продовжує служити зараз? послухаємо сьогодні. Вітаю, друзі! Мене звати Богдан. Я із міста Запоріжжя та я християнин. Займаюся бізнесом. У мене є маркетингове агентство Arteryxie Digital, і Я є заступником голови громадської організації «Студентство». Це також команда молодих людей із різних церков, яка займається громадсько політичною діяльністю, аби мати вплив на Україну та на Запоріжжя для розповсюдження християнських євангельських. Принципів за освітою журналіст працював у політичній партії прес-секретарем. Ось, і 24 лютого 2022 року Російська Федерація почала повномасштабний наступ на мою державу. І прокинувся я саме від цих новин. Що сказати? Я не вагався, я прийняв душ і. Розмірковував, що робити, що робити, І зрозумів, що буду записуватися до лав територіальної оборони Збройних сил України, аби захищати нашу Україну. Знаєте, дуже складно було, якщо чесно, якщо відверто, дуже складно було у перші дні, у перші тижні, коли мені писали щось про Бога. Тому що я з дитинства віруюча людина з п'яти років маю досвід служіння у православній церкві, протестантській, у ну, мене не було, знаєте, періоду життя без Бога. І тут я став задаватися питанням, де Бог, тому що мені дуже багато людей писали «благословін тобі, молимось за тебе, таке інше, а я це не сприймав. Тому що де зараз Бог, чому це зараз відбувається? Знаєте, одна річ, коли ми теоретично розмірковуємо на ці теми, так, там, про дітей в Африці і таке інше, про війни, про смерті, а тут воно, воно тут, на твоїй землі. І, звісно, в мене була така духовна криза. Я розмірковував на цю тему. Я зрозумів, що Бог. Перебуває зараз, на лінії фронту. Саме зараз Бог риє окопи з нашими хлопцями. Саме зараз Бог наповнює мішки з піском для блокпостів. Саме зараз Бог їде в машині з волонтерами, які везуть допомогу військовим та цивільним, які залишилися без нічого. І саме зараз Бог працює на дипломатичному фронті для підтримки нашої держави. Саме зараз Бог робить операції разом із медиками, пораненим воїнам та постраждалим мирним жителям. Саме зараз Бог сидить в укриттях від повітряної тривоги разом із іншими людьми. Саме зараз Бог читає казки діточкам разом з їхніми мамами. Саме зараз Бог втішає тих, кому розказали про смерть рідних. Саме зараз Бог розбирає завали знищених будівель у наших містах. І саме зараз Бог сидить поруч із водієм автобусу, який везе евакуйованих мешканців зеленим коридором. І, і резиденція Бога, друзі мої. Рідні резиденція Бога це наші серця, і закликаю вас бути світлом у цей складний та темний час, тому що ми це справді можемо. І це не теорія, це, знаєте, це не просто правильна відповідь, де, де Бог там, знаєте, це моє откровення, яким я ділюся разом із вами. Тому що після цього почався наче такий підйом моєї власної ефективності. Мого духу, мого настрою. Я перебуваю у різних точках. <кій> був у прифронтовій зоні. Звісно, я без досвіду. У мене взагалі інвалідність є, тому я не, не служив в армії. І ось так не відправляють без досвіду на Так. Я був у прифронтовій зоні у селах, які звільняли так. Зараз я перебуваю у місті Запоріжжя. Я думаю, що я тут ненадовго. Потім буду відпро мене можуть відправити знову кудись, де я буду потрібен. І я розумію, що я зміг, я зміг, тому що Бог мене готував, я думаю, до цього формував мою політичну свідомість. Мої принципи, мою мораль, так я не знаю, я не знаю, чесно, дуже багато думав про християнство, так, особливо про наших братів та сестер із Росії. І, якщо чесно, я особисто відписався від усіх, хто мовчить, то хто продовжує мовчати, тому що зараз, знаєте, справді брати та сестри, зараз час діяти, молитися обов'язково без цього нікуди. Але зараз час діяти, зараз час кричати про свою позицію, кричати, виходити на майдани. Тому що я не розумію, коли ми влаштовуємо конференції, знімаємо фільми, влаштовуємо паради анти-ЛГБТ проти спільнот цих, так знаєте. А коли йде війна, коли йде вбивство, йдуть вбивства всіх людей, так. Без винятку, геноцид. Церква мовчить. І це мовчання, воно є зрадою, та воно воно дуже дорого коштує для нас. І тому я закликаю вас діяти у цей час на усіх рівнях, на яких ви можете діяти з молитвою в серці, так, з вірою в серці, з любов'ю діяти та допомагати один одному. І що я, ну вже по бажанню, як, як то кажуть, залишив, ми скоро дуже скоро переможемо. Ми скоро переможемо, це правда. І ми будемо жити в оновленій, сильній, незалежній Україні. І я закликаю вас бути такими ж активними і політично, і громадсько так активними, тому що коли все закінчиться, почнуть. І тіні виходити люди, які працюють на, не на благо України, які хочуть наживатися на нас з вами, і їм не можна давати місця. При владі повинні бути християни, і християни, християни вони повинні мати дуже сильний вплив на усі органи влади. І коли християни будуть при владі, Україна буде розквітати ще більше, тому що у нас є принципи, у нас є слово Боже. Друзі, тому давайте разом працювати пліч опліч над розбудовою нашої держави, яку ми залишимо нашим дітям та майбутнім поколінням. Дякую вам. Якщо що, звертайтеся. Дякую, Андрію, за цей дуже крутий, дуже потужний проект. Який я впевнений надихає дуже багатьох людей надії, тому що зараз час діянь святих апостолів 21-го сторіччя. Дякую. Нехай ця історія стане прикладом для кожного з нас і натхненням для того, щоб служити іншим.